Всім привіт! Вот вам слідуюча, слідуюча історія пригоди з моєї молодості, юності. Вот. Значить, була та історія знову ж в середині дев'яностих. Історія сталася з моїм першим мотоциклом. Перший мотоцикл <clears throat> ми купили е, в Репецького Олеся. Олесь, привіт! Е, пам'ятаємо. Іж Юпітер чотири, такий голубенький з коляскою. Симпатичненький такий мотоцикл. Ну і значить, я до того на мотоциклах ніколи не їздив. На тому мотоциклі я фактично навчився їздити. Крутив гайки. І така історія. Літо. Ми з Сергієм Кумом Данилюком. Сергій Данилюк, вибачай, куме, ну ти знаєш, щоб тебе ідентифікувати, треба прозвище сказати. Сергій той, що бджола. Ми колеги з дитинства в одній компанії, разом по дівчатах ходили, ну і, звичайно, пережили море пригод всяких. Всіх вже й не згадаєш. Ну і в тому числі була така пригода. Значить, проїхалися ми по селі, вздовж поперек, поїхали в Тетильківці до клуба. Ще там кудись, я вже й не пам'ятаю. Вот. Ще ми вирішили катнутися в Людвищі. І, значить, їдемо, доїжджаємо приблизно Гаївка в лісі. Місцеві всі знають. Не доїжджа до Мікогену. Глохне мотоцикл. Ну, глохне. Е, значить, в ті часи мобілок ніхто не мав. Е, фонарики рідко хто носив з собою, а тим паче ми. Ну, а сірники то мали бути, бо десь трошки покурували чи щось таке. Коротше говоря, шукаємо причину, ну, ще зовсім не, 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 не шаримо в тих мотоциклах, що до чого. Е, значить, іскра є, добре, сюди, туди, бензину нема. От. Значить, бачу зараз в інтернеті дуже багато анекдотів. Все пов'язане з от такою штукою, народ. Хто з технікою пов'язаний, я думаю, всі знають. В радянській техніці є от така штука. Фактично всі техніці. В тракторах, машинах от, от така штучка. То краник бака. От. І виходить, що є подача бензину, ну, закритий краник. Так, закритий, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, три положення. Закритий краник повністю, краник подача звичайна е, топлива і резерв. Вот. Е, тобто е, це зроблено для того, щоб е, ну, якби доїхати додому, то раз. І ще части, є ще е, В випадку, якщо в топливо попаде вода, то щоб та вода не пішла в карбюратор чи там, ну, в двигун. Е, вот. Ну і значить таке, ми, значить, до того мотора, е, до того мотоцикла, бензин кончився. Ну, бензин кончився. Ну, я трошки в школі вчився і десь трохи слухав байки тих шоферів всяких старих. Значить, що? Як бензин кончився, якщо в бак наляти води, чуть-чуть, небагато, там грам сто, е, е, той бензин, що нижче, е, вище трубки, він підніметься і е, можна додому доїхати. Ну, але літо, жара, жнива, де взяти води? Баюр ніде нема. Як ви думаєте, де ми воду брали? Де ми воду брали? З себе! Коротше, що? Треба настяти в бак, який ще висновок? Кажу до Сіроги, кажу, все, сцимо в бак. Сірога рже. Який сцимо? Ну кажу, ну як? Або пхати додому мотоцикл з коляскою, або стяти в бак. Ну і що, коротше, я то високий порівняно з Сірогом був. Якось там став на мотоцикл ногами на руля, я там вже не пам'ятаю точно як. Якось там попадав в ту горловину, настяв бак. Ну скільки там настяв, знаєте, ну щось там чуть-чуть. Пробуємо, не тече бензин. Кажу до Сіроги, треба ще, давай ти щось там думай. А Сірога сам середнього росту, не може так. Стає коліньми на бока, ноги роз'їжджаються, падає. Коротше, картина така. Він стоїть на колінах, на бак... ноги на сідушку, коліньми на, на бока, тримає <laughs> в руках ту штучку, а я його тримаю за плечі спереду мотоцикла, щоб він не падав. <laughs> Ну, якось там він, коротше, теж там <laughs> надзюрив той бак. <laughs> Ми, до, ми знову відкриваємо. Щось тече, о, кажу, зараз поїдемо. Але понюхали. Добре, що хоч не покушали. Течуть, моча тече, йоп твою нині. Ну що, ми мотоцикла з горем пополам, двоє пацанів, тяжкий мотоцикл. Шарик тихо, якось ми додому його <laughs> допхали. На другий день, значить, відкручую я, ну, заправив, прийшлося промивати карбюратора, бо там же, звісно, не бензин получився. Викручуємо цього краніка, а там хтось до нас цього резерву відрізав. Тобто наш варіант просто не спрацював би. Отака була в нас історія колись з Сергієм. Таке приключення невеличке. <laughs> Вот. Так що майте на увазі, молодіж, в кого кончиться бензин в теперішній техніці, я не знаю, чи в китайцях є таке резерв. Так що подивіться, якщо у вас є таке, візьмі... О, лайфхак! Що робити, коли кончився бензин? Точно.
Так, але подивіться, перш ніж за все, поки ваша техніка їде, бензин не кончився, перевірте, чи у вас є той резерв. Ну, але зараз є набагато, звісно, ефективніше лікарство. Дзвонок другу, в кожного є мобілка. Але буває таке, що мобілці батарея сіла, або покриття нема там, де у вас кончився бензин. Тоді приходиться включати мозги. От вам і совет. Е, не совет, рекомендація, лайфхак. Подивіться, якщо в вашій техніці є такий резервчик, майте на увазі, можете настяти в бак і, і доїхати до заправки. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, слідкуйте за рівнем бензину, <laughs> пийте багато рідини, <laughs> щоб хватило <laughs> доїхати до заправки.